Привіт! Щойно відкриваю святковий подарунок, але насправді сьогодні подарунок для вас. Deloitte в Україні вже кілька років досліджує, як українці святкують Різдво та Новий рік у сучасних реаліях. Що впливає на святкові покупки та вибір подарунків? Хочете дізнатися декілька фактів? Поїхали! 65% українців планують святкувати Різдво та Новий рік цього року. Середній бюджет до 5 тисяч гривень. Що купують найчастіше? Як і торік, продукти, алкоголь та іграшки для дітей. Лояльність і знижки залишаються ключовими факторами. Щодо самих свят, то 53% респондентів святкують Різдво 25 грудня, а 28% і 25 грудня, і 7 січня. Двічі святкувати Різдво залишається популярною традицією. Різні покоління мають свої святкові звички. Зумери, міленіали, покоління X, бебі-бумери. Кожен має свої вподобання і те, що об'єднує всіх. А до якого покоління належите ви? Знайшли себе? Найчастіше святкують вдома бебі-бумери – цілих 71%. А зумери активно відвідують друзів і родину – 29%. Свята – це час особливої уваги до добрих справ. 7 із 10 респондентів готові витратити частину свого бюджету на благодійність. Ще один цікавий факт. 23% українців уже готові залучити штучний інтелект для пошуку подарунків чи знижок. Це лише частина фактів із дослідження. Скануйте QR-код і дізнавайтеся більше. Святкові традиції змінюються, але дух свята залишається незмінним. Підтримуйте близьких, творіть добро, турбуйтеся одне про одного, і нехай це буде найкращою традицією.